Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Ви, по-перше, це робите для себе, для свого здоров'я, для свого майбутнього, щоб ви були активні і щоб ви були спритні. Все робимо спокійно, без різких рухів, робимо розминку і вправу на розтяжку. Я вас прошу, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі, що включає собі домашнє завдання по фізичній культурі. Розминка і вправа. Все. Це найдовше 5 хвилин. Розминка 3-4 хвилини і вправа хвилини, півтори, ну, максимум 2. Все. Можете відправляти мені короткими відео. Відео не повинно бути там 3 минути, 5 минут. Можете відправляти буквально як в Тіктоці. Хвилинка. Щоб ви робите, щоб я побачив, можете робити відео, ускоряти, можете додати якусь там цікаву музику, але щоб вона була не просто якась там, а щоб вона була красива. Тобто ви можете підходити до цієї справи креативно. Але я повинні мені відправляти в Телеграмі, в Вайбері, на електронну почту. Я свою електронну почту провіряю, ну, не кожного дня, але раз в 3 дні я заходжу, дивлюсь, які у мене хто що мені присилав. Можете відправляти мені на електронну почту. Відео можете обрізати, не все, і відправляти мені. Але я повинен бачити. Я не бачу, тому я не можу вас оцінити. Я не можу навіть вам поставити двійку, тому що я не бачу вашу активність. Я не знаю, бачите ви це, продивляєтесь. На YouTube каналі так, я бачу, деякі, котрим там подобається, ставлять лайки, але це не обов'язково. Але я дивлюся, ну, YouTube, скільки просмотрів, просмотри це добре, але просмотри це не значить, що ви робите. Продивитись можна все, що завгодно. Мені потрібно від вас активність. Тому я так і багато, ну, зараз сьогодні балакаю так багато, тому що я не бачу активність.
Я розумію, погода, я розумію вас, дуже вас розумію, коли ви вчитесь десь, а потім ще фізична культура. Але зрозумійте, діти, я ще раз настоюючи вам рекомендую, ви, по-перше, це робите для себе. Це не повинна бути як нагрузка. Робіть це як фізкульт-хвилинка. Що я маю на увазі? Розгрузити себе. Не потрібно напрягатись, щось робити. Виділяйте собі. По-перше, ви виділяєте не мені, не предмету, не оцінку. Ви виділяєте собі час, 5 хвилин в день. Ви можете десь себе як розгрузка. Дуже напряжні уроки, дуже щось напряжне, не дуже добрий день, щось там вам не подобається, у вас не дуже добре фізичне становище, я маю на увазі, може соплі, може голова, може щось. Зупинились, 5 хвилин зробили, включили телефон, засняли, як ви це робите, все, ви задокументували, а потім прийшли додому і можете монтувати його, обрізати відео, вставляти музику якусь і відправляти мені. Все. Експериментуйте, креатуйте, робіть креативно, як ви хочете. Можете це робити з собакою, можете робити з татом або мамою, як завгодно. Ви підходите креативно. Ще раз кажу, не обов'язково поставили камеру, робите, як я, все, до побачення, здрасте, до побачення, тири-пири, тири-пири. Подходите креативно, як завжди. Ми з вами розпочинаємо, спокійно робимо. З верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Повороти голови в праву, ліву сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири від себе, руки в сторону. До себе раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе, раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе, раз, два, три, чотири від себе, останній раз, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями, руку в сторону, кістями. Чотири рази до себе, чотири від себе. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс.
Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Ноги на ширині плеч, руки на пояс, спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. На пояс два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наостанок 9, 10, 11, 12, 15 нахилів тулуба якомога нижче. На носки раз, на п'ятки два. І переходимо до вправи. Спокійно. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів спокійно. Тримаємо ровно спину. Раз, не обов'язково. Два, три. Торкатись ладонями підлоги. Чотири, спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І наостанок на раз стаємо спокійно на носки. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки, тягнемо носик на себе, стаємо на носки, о, на п'ятки, пробачте, на носки спокійно. Раз, перекатуємо, стаємо на п'ятки, два, на носки. Раз, перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Носки, раз, на п'ятки, два. Переходимо до вправи на розтяжку і на сьогодні все. Один раз, один підход по 15 разів. Кожного разу тягнемось вперед якомога далі. При цьому не обов'язково грудьми торкатись колін, але коли ми тягнемось, коліна ми не згибаємо. Ми тягнемо, стараємось кожного разу вперед. Один підход по 15 разів. Разом зі мною виконуємо. Поїхали спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Спокійно, без різких рухів. 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Всі дуже добре, всі дуже великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобається. Не забувайте, будь ласка, присилати мені свої відеоматеріали, відео, звіт, називайте як завгодно, але я повинен бачити, що ви робите на фізичній культурі, як ви активно її проводите. Ще раз повторюю, не обов'язково там робити, як я, там ставити камеру, щось там зудіти, там хрюпати носом. Якщо ви займаєтесь якимось активним, не обов'язково видом спорту, якимось активним досугом, я маю на увазі, грайте в бадмінтон, Там, не знаю, ходите на спортивні майданчики, там, займаєтесь на тренажерах на вулиці. Будь ласка, запишіть це відео і відправте мені. Ще раз кажу, це відео залишиться тільки у мене. Я нікуди не буду його викладати там в соцмережі, але я буду бачити, що ви проводите активний спосіб життя, що ви чимось фізичним займаєтесь. Я маю на увазі не просто чимось, а ви займаєтесь фізичними вправами. Тому і називається предмет фізична культура. Культура – це не обов'язково спорт, це спортивний досуг. Як ви там, я повинен бачити, як ви активно проводите своє життя. Як я можу вас оцінити, як я можу поставити навіть там, ну, пробачте мене, я скажу прямо, якусь там четвірку, або п'ятірку, або шестірку, або якусь там оцінку, будь-яку, незалежно добру, погану. Я не бачу, тому я і не ставлю оцінки деяким учням, тому що я не бачу їхню активність. Ті, хто мені відправляв відео, я обов'язково коментую, обов'язково ви бачите в журналах, що я ставлю тим людям оцінку, але я не можу оцінити людей, дітей я маю на увазі, майбутніх людей, громадян, тому що я не бачу активність зовсім. Не те, що там погано, добро або недобро. Я не бачу, тому я не можу оцінити. Будьте, будь ласка, більш активні, не забувайте займатися не фізичною культурою, займатися для себе. Для себе я маю на увазі розминку і фізичним досугом. І до інших зустрічей, бувайте. Па-па, на все добре, діти.